Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Батько і син, пише військовий Дмитро Христюк. Далі мовою оригіналу Олег Хома та Микита Турист, або, як ми його по-дружньому звали, молодший Хома. Вся чоловіча частина сім'ї пішла на фронт з перших днів. Ми разом воювали ще з часів окупації Київщини. Далі був спільний Херсонський фронт. Вони загинули під Бахмутом. Батько накрив собою сина, але снаряд розірвався біля їх голів. Загинули обоє разом, як і йшли разом стежками цієї війни. Батько і син пліч-опліч. Неймовірні хлопці, які хотіли розвиватися, боротися, перемагати і жити. Важко усвідомити, як багато справжніх ми втрачаємо. Хлопці тепер з Господом, і знаю, вони вже тримають небо над Україною. Вічна пам'ять, героям слава. Зазначимо, мета наступу Росії на Бахмут, який розпочався наприкінці січня, частково полягала в тому, щоб залучити значні резерви України. Проте головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не потрапив до пастки, йдеться в матеріалі The Economist. Журналісти пишуть, що використання резервів значно поскладнило український контрнаступ. Водночас битва за Бахмут призвела до набагато більших втрат з боку Росії, ніж України. І що більш важливо, генерал Залужний уникнув очевидної пастки. Замість того, щоб кинути значні резерви в Бахмут для порятунку міста, яке має набагато більш символічне, ніж військове значення, він відправив війська за кордон для тренувань на новій техніці. Йдеться в статті The Economist. Також видання повідомило, що Залужний розраховує, що створить три нові армійські корпуси. Кожен складатиметься з шести бригад і налічуватиме по 20 тисяч військових. Загальна кількість становитиме близько 60 тисяч. Із січня навчальне командування армії США проводить навчання українських підрозділів у Німеччині. Якщо під час наступів у 2022-му бійці атакували переважно ротами, то американці об'єднують їх у батальйони та бригади для загальновійськової війни. Піхота, бронетехніка, артилерія та інші роди військ працюють разом, а не послідовно. 8 березня речник східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий заявив, що росіянам не вдається розвинути успіх в наступальних діях довкола Бахмута. Українські війська відкривають вогонь по окупантах та завдають втрат. Президент Володимир Зеленський заявив, що українське військове керівництво єдине в рішенні продовжувати оборону Бахмута. Якщо російським окупантам вдасться захопити це місто, це відкриє шлях для захоплення ключових міст на сході України, каже він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.